Ви точно дивилися, а швидше за все навіть фанатіли від серіалу «Друзі». І, можливо, навіть зараз дивитесь вже по новому колу. Але навіть якщо це й не так, то новина про смерть актора, відомого за ролью Чендлера Бінга в цьому ситкомі, без сумніву, стала шоком для сотень тисяч шанувальників з усього світу. І не дивно, адже цей серіал, який вперше з'явився на телеекранах понад 30 років тому, став для пересічного телеглядача чимось більшим, ніж чергова комедія та продукт чужої уяви. І дав життя дійсно народним, знайомим кожному персонажам і мемним ситуаціям, які ми знаємо на пам'ять. І якщо ви колись себе уявляли кимось з персонажів друзів, то я уявляв себе Чендлером. А ви напишіть, ким з друзів уявляли себе. І от для прихильників серіалу Меттью Перрі був не просто актором, він був обличчям цілої епохи. Його пам'ятали як завжди усміхненого, веселого та навіть саркастичного хлопця, який впродовж 10 років дивував своєю такою невимушеною акторською грою глядачів з усього світу. Але мало хто здогадувався, що по той бік екрану, після команди «Стоп» знято, за красивою такою яскравою картинкою ховалася цілковита самотність, страх, брехня і нищівна залежність. Залежність, яка й привела Меттью до трагічного кінця. Ну а мене звати Орест Мурій, і якщо ви, так само як я, любите цікаві та незвичні історії про культи, про секти, різних фріків та злочинців, то підписуйтесь на цей канал і ставте нагадування, бо відео тут виходить вже мінімум двічі на тиждень. А тепер знімайте з пательні Oh my God панкейки від Дженіс, і поки вони ще не підгоріли, і погнали! Попри те, що актор походив не з простої сім'ї, а з багатої, його дитинство важко назвати безтурботною дитячою казкою. Батьки Меттью, а саме Джон Перрі, актор, відомий роллю моряка в рекламі одеколона Old Spice ще в 70-х, 80-х, а також Сюзанна Ленгфорд, прес-секретарка тодішнього канадського прем'єр-міністра П'єра Трудо, розлучилися, коли Меттью виповнилося лише один рік. Власне, вже у зрілому віці сам актор писав, що після розлучення батьків його дитинство перетворилося на суцільне очікування того, щоб його хтось забрав. І здебільшого ці очікування були невиправданими, тому що батько в цілому вкрай рідко з'являвся в житті Меттью, ну а матір просто не знаходила для нього вільного часу, розриваючись між роботою та особистим життям. І, можливо, саме через це майбутнього актора віддали в престижну школу-інтернат. Ну, з одної сторони, щоб він здобув гідну освіту, але ще бонусом зайвий раз не плутався під ногами. Чи було це хорошим рішенням? Питання відкрите, чи скоріше вже закрите. Але вже у віці 10 років Меттью зі слухняного зразкового канадського хлопчика перетворився на справжнього бунтівника та розбишаку. Для початку він повністю закинув навчання. Його регулярно ловили на крадіжках, забирали цигарки, якими він там прям аж занадто захоплювався, та карали за бійки, які він часто сам і влаштовував. До речі, найчастіше під гарячу руку майбутнього актора потрапляв його однокласник, а за сумісництвом ще й майбутній прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо.
Так би мовити, син маминого начальника. Однак ця поведінка була абсолютно очевидною та передбачуваною, адже, за словами самого актора, він почувався самотнім та зайвим у власній сім'ї. Тому, власне, і намагався привернути увагу батьків в такий радикальний спосіб. Здивовані? Ну, я якось не дуже. До прикладу, свого часу Меттью Перрі навіть зізнався, що майже завжди отримав у сім'ї роль спостерігача, будучи осторонь від найрідніших для себе людей. Ну, самі подумайте, з одного боку заклопотана матір, яка вдруге вийшла заміж за тележурналіста Кіта Моррісона і народила від нього аж 4 дітей. Ну а з іншого, відверто байдужий батько, який чкурнув в Лос-Анджелес, одружився з письменницею Дебі Дойл та дав життя доньці Марії. Чи принесла погана поведінка бажаного результату? Звісно, що ні, оскільки батьки і навіть після того не звертали на Меттью належної уваги, виправдовуючи дії сина складним перехідним віком. Чи зупинився він на початому? Теж ні, адже зрозумів, що втрачати йому точно вже немає що. І, власне, через гонитву за батьківською любов'ю вже з 14 років майбутній актор повністю спився. І це не перебільшення. Меттью буквально щодня впродовж 4 довгих років безнадійно заливався алкоголем. Попри це, йому вдалося стати найкращим юніорським тенісистом та загорітися мрією про подальшу професійну спортивну кар'єру. Щоправда, цього так і не сталося. В 15 Меттью переїхав до свого батька у Лос-Анджелес і всерйоз вже зацікавився акторською майстерністю. Знаєте, цікаво те, що я в такому віці і бухав, і грав в теніс. Ну, правда, не в таких об'ємах, звісно. Правда, далі, бачите, трошечки не сходиться, і слава Богу, бо я в акторство не пішов, я пішов в Ютуб. А Меттью свої перші кроки в професійному акторстві зробив ще задовго навіть до того, а саме в 10-річному віці. Тоді наш починаючий актор зіграв незначну епізодичну роль в американському серіалі 240 Робертс. До речі, виконавцем головної ролі в цьому серіалі був його батько Джон Беннет Перрі. І після маленького тріумфу на великому екрані історію Меттью актора було поставлено на багаторічну паузу, адже саме в цей час розгублений підліток опинився на роздоріжжі між мрією про великий спорт та нищівною алкогольною залежністю, здебільшого спричиненою відчуттям самотності та непотрібності власній сім'ї. Можливо, саме воно і змусило Меттью Перрі в подальшому повернутися до зйомок. За його словами, він просто хотів стати бути помітним. Аби досягти бажаного, хлопець серйозно взявся за навчання і старанно закінчив університет та безперервно ходив на всі можливі прослуховування. І завдяки своїй наполегливості йому, як актору-початківцю, вдалося отримати епізодичні ролі в ситкомах «Клопоти Чарльза», «Срібні ложки» та «Другий шанс», а згодом і взагалі здобути одну з ключових ролей в підлітковому фільмі «Ніч життя Джиммі Рірдона», зігравши роль Фреда Робертса, найкращого друга головного героя.
Без перебільшення, ця роль мала неабияке значення для Перрі молодшого. По-перше, вона дала йому непогану можливість заявити про себе на широкий загал і навіть привела хлопця на знімальний майданчик сіткому «Болі зростання», в якому Меттью Перрі пощастило зіграти аж у 3 повноцінних епізодах. Ну а по-друге, і це, мабуть, найголовніше, завдяки своєму дебюту у великому кіно Меттью отримав те, про що так довго мріяв, а саме просту та щиру увагу до себе. Але ненадовго. Попри постійну роль в ситкомі «Сідней», епізодичну роль в драматичному підлітковому серіалі «Беверлі Хіллз 90210», а ну-ка напишіть, хто достатньо старий і пам'ятає цей серіал, <laughs> а також навіть головну роль в ситкомі «Вільний дім», тодішню акторську кар'єру переслідували постійні невдачі. І виною тому були вкрай низькі рейтинги, через які один за одним закривалися майже всі проекти за його участю. Ну а рейтинги для кіно, тим паче телебачення, це дуже серйозно. Вони буквально вирішують подальшу долю того чи іншого фільму, серіалу чи шоу. Ну, насправді банально і просто. Чим вищий рейтинг, тим вірогідніше продовження серіалу або фільму, більший бюджет на зйомку і поява нових контрактів, і, звісно, що збільшення вартості кожної секунди рекламної інтеграції. До речі, мовою телебачення така реклама називається product placement. І хоча низькі рейтинги відчутно позначились на акторській кар'єрі Меттью, найбільший удар по ній завдав сам актор. Без сумніву, талант молодого хлопця режисери помітили одразу. І це не лише через його зіркового батька. Незважаючи на те, що Меттью вирізнявся пластичністю в кадрі, вмінням вправно керувати власними емоціями та відігравати поставлені задачі, талант актора-початківця в прямому сенсі повільно потопав у алкоголі, який з'явився ще задовго до акторства. Іронічно, але від саморуйнування врятувало головна роль в ситкомі, яка подальшому принесла акторові не лише небачену славу, але й всенародну любов і наповнила його життя ще більшою залежністю. Однак до цього ми дійдемо трошечки пізніше. Для широкої аудиторії серіал «Друзі» дебютував в 94-му і одразу ж став сенсацією, перетворивши тоді ще маловідомий акторський склад на впізнаваних зірок світового масштабу. Особливу популярність серед прихильників здобув персонаж Меттью Перрі Чендлер Бінг, який полюбився глядачеві за щирість, справжність та хороше почуття гумору. І я майже впевнений, ви неабияк здивуєтеся, коли я скажу, що роль Чендлера стала для Меттью банальною випадковістю. А ще ви можете здивуватися від того, скільки спонсорських відео я вже зняв. 18. І буде ще, бо я випускаю по одному на місяць. А доступ до них коштує всього лиш 10 гривень на місяць. Можна оформити на YOUTUBE, на Монобазі чи на Patreon. І всі посилання будуть в описі. Ну а ми зараз здивуємося разом, як з'явився Чендлер Бінг в інтерпретації Меттью Перрі. Річ в тому, що напередодні зйомок пілотного випуску серіалу «Друзі», робоча назва якого від початку була «Шестеро одинаків», Меттью Перрі був зобов'язаний відзнятися в пілотному випуску зовсім іншого сіткому, а саме LA Lex 2194. На щастя, для всіх шанувальників «Друзів», через дуже низький рейтинг та непопулярність серед глядачів цей серіал скасували ще на самому початку, фактично відкривши акторові шлях до, без перебільшення, легендарної ролі. Ну погодьтеся, зараз важко, я б навіть сказав, абсолютно неможливо уявити знайомого нам всім Чендлера у виконанні якогось іншого актора. Тим не менше, до затвердження Меттью Перрі за можливість зіграти цього персонажа боролося чимало акторів. Ба більше, першопочатково наш Чендлер міг виглядати, наприклад, ось так. Знайомтеся, це Джон Крейер, актор американського комедійного серіалу «Два з половиною чоловіки». І саме він був одним із тих, хто проходив прослуховування на роль Чендлера Бінга і, навіть скажу вам по секрету, вважався ідеальним претендентом на цю роль. Щоправда, запорукою до успішного затвердження стало невдале прослуховування актора, за словами якого друзі мали би стати важливим поштовхом в його подальшій акторській кар'єрі. Зрештою, цей поштовх став неможливим через митницю. Так, вам не почулося. Почалося все з того, що, перебуваючи у Лондоні, в третій годині ночі акторові зателефонувала виконавча продюсерка майбутнього серіалу «Друзі» Марта Кауфман. І після цієї розмови Джон Крейер одразу ж записав самопроби на роль Чендлера, запакував плівку із записом та відправив його до Лос-Анджелеса. Ну а далі все як в кіно. Бандеролька десь загубилася на митниці, так і не дійшовши до Марти. І ні до решти команди друзів, навіть до самого Джона Крейера. <laughs> Як наслідок, актор втратив можливість навіть спробувати поборотися за роль у серіалі. Ну а сам Чендлер відтепер мав з'явитися перед телеглядачами ось в такому вигляді. Перед вами американський актор Крейг Бірко, який, за словами вже згаданої раніше Марти, був найближчим до затвердження на роль Чендлера. І, до речі, в своїх мемуарах Меттью Перрі згадував, що буквально вмовляв цього тіпа взятися за цю роль, оскільки він сам на той час був залучений до зйомок іншого сіткому. Чи скористався Крейг таким шансом? Ні. Адже зрештою він просто відмовився від ролі в «Друзях» на користь іншого ситкому, який за цілковитою іронією скасували через низькі рейтинги. Схоже, що сама доля буквально кричала Меттью час від часу повертатися на знімальний майданчик до дійсно культового серіалу. І не дарма. Адже під час свого прослуховування сам актор довів, що він, як ніхто інший, здатен якнайкраще перевтілитися в роль цього саркастичного і такого вже рідного нам Чендлера. І для того, щоб хоча б уявити масштаби популярності цього легендарного сіткому, пропоную звернути увагу на одну просту деталь. Справа в тому, що у пік своєї популярності серіал «Друзі» збирав перед телеекранами понад 20 мільйонів глядачів лише за один епізод.
І зважаючи на це, телеканал платив творцям шалені гроші. Ну а самі актори отримали по 1 мільйону доларів за епізод, тобто 20 хвилин екранного часу. Іншими словами, серіал з перших секунд перетворився на реальний феномен, буквально вплинувши на початок нової епохи в історії телебачення та докорінно змінивши життя самих акторів, серед яких був і Меттью. У 2002-му «Друзі» принесли акторові номінацію на телевізійну премію Еммі за виконання найкращої головної чоловічої ролі в комедійному серіалі. І разом з тим, завдяки Чендлеру, популярність Меттью Перрі зростала шаленими темпами. А в його багажі одна за одною з'являлися ролі в таких комедійних фільмах, як «Поспішиш, людей насмішиш», «Майже герої», «Танго втрьох», «Дев'ять ярдів» та «Шахраї». Щоправда, жодна з його подальших ролей так і не змогла перевершити його участь в серіалі «Друзі». Здається, це просто неможливо. І знаєте, найжахливіше в цьому всьому те, що за яскравою картинкою успішної акторської кар'єри було надійно сховано. Ні, не щасливе та багате життя, про яке мріє кожен, а просту, невпевнену собі людину, яка, попри все, так і не змогла полюбити себе. У 2002-му Меттью Перрі зізнався у своїх відчайдушних спробах не пити на знімальному майданчику серіалу «Друзі». Але попри всі зусилля, які докладав актор, аби хоча б втримати свою залежність на короткому повідку, він досить часто з'являвся на зйомках серіалу із сильним похміллям, що зрештою призводило до надмірного потовиділення та тремтіння в кадрі. І згодом ситуація значно погіршилася, адже з кожним наступним разом актор все частіше почав з'являтися на майданчику або під кайфом, або в стані сильного алкогольного сп'яніння, чим неабияк лякав колег по серіалу, котрі, до слова, неодноразово намагалися втрутитися та витягнути свого друга з лап саморуйнівної залежності. На жаль, безуспішно. А в свою чергу каталізатором такої поведінки став Вікодин, сильно діючий знеболювальний препарат, за допомогою якого Меттью боровся з наслідками серйозної аварії на гідроциклі. Сама ж аварія сталася в 97-му, вагомо вплинувши на подальше загострення проблем телезірки. І відтепер життя Меттью впевнено, але повільно руйнувалося на очах його колег, друзів, рідних та близьких, адже з цього моменту актор безпомічно потерпав не лише від алкогольної, а й від наркотичної залежності. До прикладу, того ж 97-го чоловік навіть пройшов чергову 28-денну реабілітацію, на яку він наважився після без перебільшення критичної ситуації. І полягала ця критичність в першу чергу в надмірному зловживанні цим вікодином. Ви тільки вдумайтеся, за один день він випивав близько 55 таблеток цього сильного знеболюваного. І через це рекордно швидко знизив свою вагу зі 102 до 58 кілограмів.
І в одному зі своїх останніх інтерв'ю актор навіть зізнався, що йому вкрай боляче дивитися на свою надмірну худорлявість в деяких епізодах легендарного сіткому, «Друзів». І насправді, враховуючи всі попередньо згадані деталі, неабияк важко збагнути, скільки ж болю та страждань вирувало всередині однієї людини. Людини, яка попри всі життєві та особисті негаразди щоразу надягала маску завжди веселого, легкого та іронічного персонажа. І як би там не було, усвідомлення масштабів неминучої катастрофи змусили актора все ж таки взяти себе в руки та більш-менш контролювати власні залежності. І скажу вам, вдалося це йому цілком успішно. Вдавалося. Впродовж 2 років свого подальшого життя Меттью Перрі частково обмежив вживання алкогольних та наркотичних речовин і повернувся до своєї оптимальної ваги. Навіть зміцнив стосунки з колегами по серіалу, які щиро раділи витримці товариша і підтримали його на цьому нелегкому шляху. Але, на жаль, цього всього виявилося просто замало. У травні 2000-го актора екстрено госпіталізували. Причиною госпіталізації стало гостре запалення підшлункової залози, яке в свою чергу було викликане надмірним вживанням алкоголю. Аби позбутися як від фізичного, так і від душевного болю, Меттью Перрі не просто повернувся до старого доброго вікодину. Він ще й додатково розширив свій список знеболюваних напрочуд сильними опіоїдними, а також наркотичними препаратами, такими як метадон та амфетамін. Ну, вибір, звісно, пі***ц. До слова, активне та надмірне захоплення цими психоактивними речовинами призвело до того, що Меттью банально не пам'ятав 3 роки своєї роботи на знімальному майданчику серіалу «Друзів». І зважаючи на це, актор впевнено і відчайдушно продовжував свою власну боротьбу із залежністю. Він регулярно проходив реабілітацію, впродовж 30 років двічі на тиждень ходив на лікувальну терапію та систематично відвідував зустрічі товариства анонімних алкоголіків, яких в житті Меттью назбиралося добрячих 6 тисяч. На власному прикладі актор намагався довести, що, маючи непереборне бажання, можна здолати навіть найсильнішу залежність, яка щосекунди отруювала та поглинала не лише саму людину, а й життя її близьких. І саме тому в 2011-му Перрі, будучи речником Національної асоціації фахівців з питань наркотиків, закликав Конгрес Сполучених Штатів до підтримки фінансування судових програм, спрямованих на допомогу наркозалежним. Разом з тим, аби допомогти не лише словом, а й ділом, Меттью Перрі відкрив реабілітаційний центр Перрі Хаус в своєму колишньому маєтку в Малібу, за що у 2013 році навіть отримав почесну нагороду «Чемпіон одужання» від Управління національної політики контролю за наркотиками Білого дому. І здавалося, що з цього моменту життя всенародного улюбленця нарешті налагодилося. Ну, по-перше, йому майже повністю вдалося побороти свою залежність, на усунення якої, за підрахунками самого актора, було витрачено близько 9 мільйонів доларів.
Зокрема, до цієї суми входили витрати на 15 довготривалих реабілітаційних курсів та 14 складних операцій на шлунку. А по-друге, його дедалі частіше почали кликати на зйомки. І цього разу не лише як виконавця другорядної чи головної ролі в кіно або серіалі. До прикладу, у 2009-му Меттью Перрі став почесним гостем на шоу Еллен. І в якості подарунка він вручив ведучій ігрову консоль Xbox 360 та копію гри Fallout 3. І такий доволі зворушливий жест не пройшов повз увагу ігрової студії Obsidian Entertainment, яка в подальшому вирішила запропонувати акторові роль Бенні в своїй майбутній грі Fallout New Vegas. І повірте, це був лише початок. Адже за кілька років актор дебютував як драматург, паралельно зігравши головну роль в своїй чорній комедії і п'єсі «Кінець туги», прем'єра якої відбулася 11 лютого 2016 року в Лондоні. І попри неоднозначні відгуки, сама п'єса виявилась напрочуд успішною, через що Меттью вирішив переглянути її та вже наступного року сприяти вже другій оновленій постановці. Щоправда, цього разу постановку довелося скасувати через небачену до цього критику. І як би там не було, незабаром він зіграв головну роль Теда Кеннеді в американському телевізійному драматичному мілі-серіалі «Кеннеді після Камелоту», екранізованого за написаною кілька роками раніше книгою. І, власне, саме ця робота стала для культового актора однією з останніх не лише в його акторській грі, але й загалом у житті. У 2018-му його життя буквально висіло на волосині. Через розрив товстої кишки, спричинений надмірним захопленням опіоїдами, актора екстрено госпіталізували та доставили в реанімацію. Прогнози лікарів були максимально невтішними. За словами медпрацівників, шанси актора на виживання становили менше 2%. І зрештою, 2 тижні після госпіталізації він провів у комі, а згодом пролежав в лікарні ще 5 довгих місяців. А потім знову зірвався після багаторічної успішної боротьби і знову здався своїй залежності, яка не хотіла відступати. І щоб отримувати на день велику дозу тих наркотичних речовин, як гідрокодон та кетамін, Меттью Перрі навіть симулював гострий та нестерпний біль. Він не зупинився навіть після 5-хвилинної зупинки серця та зламаних ребер, 8 з яких було пошкоджено під час тривалої серцево-легеневої реанімації. Врешті-решт, саме кетамін і забрав в актора його життя. 28 жовтня 23 року у віці 54 непритомного Меттью Перрі знайшли у власній гідромасажній ванні. Про смерть актора стало відомо того ж дня близько 16:17. І без сумніву, ця трагічна звістка не лишила байдужими сотні тисяч, а навіть мільйони людей по всьому світу. Шанувальники відчайдушно гортали новинну стрічку, перемикали з одного каналу на інший, щоб почути таке бажане, що Меттью Перрі все-таки живий. Але, на жаль, цього разу акторові так і не вдалося вирватися з лап смерті. Поховали актора 3 листопада 23 року в меморіальному парку Форест Лоун у Лос-Анджелесі.
І на траурній церемонії зібралися його батьки, рідні, а також п'ятеро вірних колег по серіалу «Друзі», з якими він лише 2 роки тому зустрічався на зйомках ексклюзивного епізоду «Друзі. Воз'єднання». Очевидно, востаннє і назавжди закарбувавшись в нашій з вами пам'яті. І насправді неабияк символічно, що на похороні актора пролунала пісня Пітера Гебріеля та Кейт Буш «Don't Give Up», яка буквально стала саундтреком життя легендарного Меттью Перрі. Ну, «Don't Give Up», типу, не здавайся. Тобто він все життя тікав від цієї самотності, попри все намагався прийняти і полюбити себе. І до слова, Меттью Перрі був у щирому захваті від цієї пісні. Він навіть посилався на неї в примірниках своєї автобіографічної книги «Друзі, коханці і велика халепа». Зокрема, опублікованої для допомоги людям, котрі страждають на глибоку депресію та потерпають від руйнівної залежності. І здавалося, що на цьому етапі історія має цілком логічно завершитися. Однак вже 15 грудня 2023 року було встановлено причину смерті культового актора. І у звіті судово-медичної експертизи йшлося про те, що у крові загиблого було виявлено високу концентрацію такої речовини, як кетамін, що зрештою і призвело до надмірної стимуляції серцево-судинної системи та пригнічення дихання. Інакше кажучи, велика доза кетаміну привела до того, що актор спочатку втратив свідомість, а потім захлинувся водою в своїй ванні. І це і стало причиною смерті. Цікаво те, що у цей період Меттью Перрі проходив сеанси психотерапії і офіційно під наглядом лікаря лікував свою тривожність якраз за допомогою цього кетаміну. Однак на момент смерті в його організмі призначеної цієї речовини не мало би бути. І все через те, що сам кетамін виводиться з організму людини переважно 3-4 години після вживання, навіть менше. Ну а останній відомий сеанс актора-психотерапевта був аж 2 тижні до смерті. Отже, виходячи з цього, терапія, призначена чоловіку кількома тижнями раніше, банально не могла бути причиною загибелі. Тож, з цілком логічних причин з'явилося питання, як така велика доза наркотичної речовини опинилася в крові Меттью Перрі? І щоб відповісти на це питання, в травні 24-го року поліцейське управління Лос-Анджелеса розпочало офіційне розслідування. І згодом обвинувачення було висунуто проти 5 осіб. Особисто асистента Перрі, 2 лікарів та 2 наркоторгівців, включно з телережисером Еріком Флемінгом, які були причетні до організації широкої підпільної злочинної мережі, які постачали наркотики. В свою чергу прокурор заявив, що всі обвинувачені свідомо скористалися залежністю Перрі з метою особистого збагачення, чудово усвідомлюючи, що для актора їхні дії становитимуть величезну небезпеку. Цікаво те, що троє обвинувачених, зокрема особистий помічник, майже одразу визнали свою провину. Ну а двоє інших, один із лікарів кінозірки та наркодилерка на прізвисько Королева кетаміну, до останнього вперто відмовлялися визнавати свою причетність До загибелі актора. До слова, прокурор навіть поділився, яким саме чином спільники заробляли на загиблому. Для початку лікарі передавали кетамін помічнику актора, який потім віддавав наркотики безпосередньо Меттью. І за попередньою оцінкою, за 2 місяці вони передали актору близько 20 флаконів кетаміну в обмін на 55 тисяч доларів. І це при тому, що ринкова ціна такої ампули 12. Незважаючи на це, спільники продавали зірці телебачення кетамін за ціною 2000 доларів за ампулу. А іншою фігуранткою стала 42-річна Джасвін Санха, більш відома як королева кетаміну. І за висунутими звинуваченнями жінка впродовж 2 тижнів поставляла акторові 50 ампул кетаміну на загальну вартість 11 тисяч доларів. І за даними поліції, саме вона продала йому ту партію, від якої він і помер. І незабаром після смерті Меттью королева кетаміну зв'язалася зі своїми спільниками і наказала видалити всю їхню переписку. Щоправда, це мало чим їй допомогло, адже зрештою поліція все ж вийшла на слід наркодилерки і домоглася дозволу на обшук її будинку, в якому було виявлено 80 флаконів кетаміну, а також інші таблетки та інші речовини. І саме після обшуку її було визнано основним джерелом кетаміну для голлівудських зірок, серед яких і був Меттью. Однак останню смертельну дозу йому ввів його особистий помічник Кеннет Івамаса. Справа в тому, що саме цей помічник виявив тіло актора після його смерті. Попри це, за даними слідства, саме він був тією людиною, яка ввела Меттью останню в його житті дозу оцієї речовини. В свою чергу, робити ін'єкції його навчив лікар, який і забезпечував Перрі препаратом. Як би там не було, зрештою всі обвинувачені визнали свою провину і постали перед судом, відповівши за підступну змову, котра вартувала як мінімум одного людського життя. Найбільше покарання отримала ця барига, королева кетаміну, яку засудили до 65 років позбавлення волі. Трагічна історія, погодьтеся, і боляче навіть уявляти, скільки всього ще міг зробити Меттью, якби його не вбила чужа ненажерливість та жага до збагачення. Однак давайте відверто, до жахливої смерті актора доклала свою руку і така, здавалося б, непомітна проблема, як самотність. Адже саме вона роками штовхала голлівудську зірку у власноруч зав'язаний зашморг. І починалося все банальною непомітністю в сім'ї, а завершилося холодною самотністю в дорослому житті. Попри сильне бажання, акторові так і не вдалося знайти кохання всього свого життя. В його любовному списку були стосунки з такими іменними акторками, як Ясмін Бліт, Джулія Робертс та Лізі Каплан. Однак жодна з них так не завершилась таким омріяним довго і щасливо. До слова, Меттью навіть був по вуха закоханий в Дженніфер Еністон. Щоправда, та не відповіла взаємністю на його почуття та запропонувала лишитися друзями.
Все своє життя Меттью рятував глядачів по той бік екрану своїм сміхом, гострими жартами та майстерним сарказмом. Однак самого себе не вдалося врятувати. І він запам'ятався не лише своєю легендарною світовою роллю. Він лишив після себе чесність, щирість, справжність та красномовне нагадування. За будь-якою щасливою маскою може ховатися поранена та до болю самотня людина. Тому зверніть увагу на тих, хто зараз поруч з вами. І стосовно цього розповім вам про дуже круту ініціативу мого друга Діми, який запустив лінію підтримки літніх та самотніх людей. Суть наступна. Є літні люди, які живуть самі і їм дуже одиноко. А є волонтери, які залюбки з ними спілкуються по телефону, щоб трохи їх розважити чи підтримати. І ви теж можете до цього долучитися, не знаю, хоча б зробити репост цієї організації, або навіть стати самому волонтерами, самим стати волонтерами. Я залишу посилання в описі під цим відео, обов'язково подивіться. А я дякую вам за увагу. Наостанок перевірте, чи підписані на цей канал, чи поставили лайк, і ще можете навіть комент написати. Це для мене як мед на душу. Особливо дякую моїм спонсорам, наймилішим і найрозумнішим, і найкрасивішим котикам у світі. Все, дивіться побільше моїх відео, добре спіть, не забудьте написати, хто ви з друзів, і добраніч тим, хто слухає це відео перед сном.